Гірське повітря несе свіжі новини з будівництва Forest Complex GORA. Ми плідно працюємо щодня, щоб цей простір дедалі більше наближався до рендеру. Про все по черзі. Розповідаю, що саме зробила наша команда за останні тижні. Завершуємо оздоблення фасаду планкеном та монтаж фальцевої покрівлі на будинках з 1 по 5, а також номер 7, 9, 10 та 14. Завершили монтаж віконних відкосів на будинках з 5 по 7, 2 та 18. Завершили розведення електричних кабелів, інженерних мереж та теплої підлоги у будинку номер 18. Залили фундамент 11-го будинку. Розпочали мурування стін 12-го будинку. Завершили мурування та каркас даху на 8-му будинку. Встановили віконні конструкції на 2-му, 5-му, 7-му будинках. Починаємо новий відрізок робіт до чергового звіту для вас. Попереду багато справ на Forest Complex GORA. Завершуємо балачки та до роботи!